Одна з найскладніших та найунікальніших операцій у світі, яка дарує друге життя.
Зараз ми оперуємо найстарших та найскладніших пацієнтів в Україні. Найстарший наш пацієнт – це 103 роки.
Це операція, яка неможлива без системи штучного кровообігу.
Це є квіток в один кінець. Чому? Тому що, підключивши цей апарат, ми вже не можемо його відключити.
Про унікальність трансплантації серця та незламних лікарів, які роблять такі операції майже добу, аби подарувати пацієнтам нове життя, вже за мить.
Активна, да. В школі дуже гарно себе поводить, гарно в навчанні себе показує.
12-річна Вероніка вже п'ятий місяць живе в лікарні. Дівчинка перебуває на системі штучного кровообігу, а все тому, що з дитинства вона мала ваду серця.
Дівчинка захворіла на грип, і стан дитини був настільки важкий, вона задихалася, не було чим дихати, була виражена нехватка повітря.
Завдяки системі дівчинка може активно проводити час, любить гуляти, читати, плести браслети та малювати. І цей малюнок для Вероніки є символічним, адже її тато захищає нашу країну на фронті.
Це побратими передали, щоб вона одужала, трималась. Там теж мишка є.
Наразі лікарі шукають донора для дівчинки.
Зараз ми маємо певні складнощі, що дитина ця, не дивлячись на 12 років, вона важить всього-навсього 26 кілограмів. І, звичайно, донорське серце такого розміру у нас зараз є проблема знайти.
61-річний В'ячеслав Степанович рік чекав на своє нове серце.
Чесно кажучи, коли зробили операцію, то я відмічав день народження і вважав, що його могло вже не бути.
Останні 10 років чоловік має проблеми із серцем. Однак рік тому, після коронавірусу, серце чоловіка буквально відмовилось працювати.
Виникла дуже виражена задишка в спокої, він не міг спати, практично весь час в сидячому положенні засинав.
Спершу він перебував на системі штучного кровообігу, та на початку травня йому зробили пересадку серця. Донором стала 60-річна жінка. Операція була надскладною, тривала майже добу.
Після того, як ми імплантували донорське серце, воно почало працювати і почало працювати досить непогано. І ми відключили штучну підтримку. Але через деякий час, на протязі години, 2 годин, ми почали бачити, що донорське серце починає втомлюватись.
Тому довелося екстрено підключити систему штучного кровообігу. Наразі стан В'ячеслава Степановича нормалізувався. Чоловік з нетерпінням чекає виписки, бо вже має плани, які хоче якнайшвидше втілити у реальність.
Ну, першим ділом Поїду до дочки з онуками в Ірландію.
Незважаючи на всі складнощі, трансплантація дає людям з важкими захворюваннями серця шанс на повноцінне життя.